В історії України є видатні діячі, діяльність яких заслуговує вивчення. Таким є великий князь київський Ярослав Мудрий. Він – зразок успішного державного управлінця, реформатора, а також будівничого і просвітителя, пам'ять про якого вже живе майже 1000 років. Тому сьогодні на уроці ми дізнаємося про біографію, внутрішню, зовнішню політику князя, а також його історичний спадок. Приготуйтесь, буде цікаво! Ярослав Володимирович – видатний державний діяч, великий князь Русі України та відомий воєначальник. Завдяки багатьом реформам та досягненням, які мали колосальний вплив на розвиток Русі, отримав прізвисько Мудрий. Народився майбутній князь у 978 або ж у 979 році. Його матір'ю була княгиня Рогніда, дочка правителя Полоцька, батько – князь Володимир Великий. Перший політичний досвід Ярослав почав отримувати дуже рано. У 10-річному віці Володимир призначив його керівником Суздальської землі. У 1010 році батько поставив його правити Новгородом, основним торговим і військовим центром північної частини Русі. Такий крок свідчив про те, що Володимир побачив молодому сині риси жорстокого, але справедливого правителя. На новгородському престолі Ярослав тримався спокійно, незважаючи на войовничий та волелюбний характер жителів міста і сусідніх племен. У 1014 році князь не захотів віддавати данину до Києва. За це наступного літа його батько хотів навіть піти на нього війною, але несподівано помер. Дізнавшись про смерть батька, Ярослав вирішив взяти київський престол для себе. У листопаді 1015 року його дружина зустрілася з військом київського князя Святополка Окаянного неподалік міста Любеч і перемогла його. Ярослав війшов у столицю Русі, але менше ніж через рік змушений був звідти втікати. Святополк підійшов до міста з армією свого тестя, короля Польщі Болеслава Хороброго. Але, отримавши підтримку в Новгороді, Ярослав розбив брата на річці Альта 1019 року і отримав владу майже над усією Руссю, за винятком Тмутаракані, де правив його брат Мстислав. У 1023 році брат Мстислав пішов походом на Київ і навіть розбив військо Ярослава, але княжити не захотів. У 1026 році брати домовилися і поділили Русь на дві частини. Так утворився Дуумвірат. Київщина та землі по правому березі Дніпра відійшли до Ярослава, а Чернігівщину та землі по лівому березі Дніпра відійшли князю Мстиславу. Остаточне ж об'єднання Русі відбулося лише після смерті останнього у 1036 році.
Основною заслугою Ярослава у внутрішній політиці є написання «Руської правди», першого збірника законів, який діяв на території Русі України. За більшість повинностей у ньому передбачалося грошове стягнення. Лише за кілька тяжких злочинів зберіглося право родичів постраждалого на кровну помсту. Князь Ярослав Мудрий також дбав про розвиток культури народів Русі України. За його правління у великих містах держави відкривалися школи, створювалися місця, де переписувалися і перекладалися книги на давню руську мову. Щоб охороняти державу проти нападів кочовиків, Ярослав укріпив південний кордон, будуючи міста над ріками. Так виникли у нас міста Корсунь, Канів, Переяслав. Також він будував фортифікаційні лінії – це Лубни, Лукомль, Воїн. Взагалі, будівельний бум на Русі він розпочався ще за часів батька Ярослава Володимира, але Ярослав продовжив його справу. І після перемоги над печенігами у 1036 році вважається, що Ярослав Мудрий наказав збудувати собор Святої Софії, найвеличнішу релігійну споруду Київської держави. Проте найдавніші графіті на стінах собору свідчать, що собор зводився у другому десятиріччі XI століття. За наказом князя були також зведені золоті ворота, парадний в'їзд до Києва, оздоблений дорогоцінними металами і камінням. Ярослав розбудовував Київ, прикрашав його величними спорудами. Так, обнесена грандіозними земляними валами заввишки понад 25 метрів, на яких стояли міцні дубові стіни і могутні башти, назвали містом Ярослава, яке у 7 разів перевищувало за площею місто Володимира. У зовнішній ж політиці Ярослава Мудрого він намагався поводитись доволі таки гнучко. Князь відвоював у Польщі червенські міста. Також ходив у походи на племена Прибалтики. Неподалік від берега Чудського озера заснував град Юріїв, нині місто Тарту у Естонії. Також правитель остаточно ліквідував загрозу, яку становило для Києва плем'я печенігів. Сповнений прагнення зміцнити положення Русі в Європі, князь сприяв одруженню своїх дітей з королівськими династіями Старого світу. Сам він у 1019 році взяв шлюб з дочкою норвезького конунга Олафа Ейріксона Інгігердою. Але усі його діти були одружені з членами правлячих сімей. Таку політику назвали шлюбна дипломатія. Наприклад, син його Ізяслав був одружений з донькою правителя Польщі Казимира Гертрудою, Святослав – з онукою німецького цісаря, Всеволод – з візантійською принцесою Марією. А чотири доньки Ярослава – Єлизавета, Анастасія, Анна і Агата – стали королевами чотирьох країн – Норвегії, Словаччини, Франції та Англії. За широкі родинні зв'язки князя стали називати тестем Європи.
Але смерть старшого сина у 1052 році сильно вплинула на Ярослава Мудрого. Старість відчувалася все більше. І, згадуючи молоді роки, князь став замислюватись над майбутнім Києва і держави загалом. Бажаючи уникнути братовбивчої війни, Ярослав зважується змінити порядок наслідування престолу. На той час влада передавалася від батька до старшого сина, що дуже негативно впливало на решту спадкоємців. Тому київський князь затвердив порядок передачі по старшинству, тобто від батька до старшого сина, а після його смерті до наступного сина за віком, і так доти, поки живі всі нащадки правителя. Але такий горизонтальний принцип дав позитивні результати лише на початку. Ярослав Мудрий помер у 1054 році у Вишгороді. Поховали його поруч з дружиною Інгігердою у Софійському соборі. Він заповідав бути разом і дбати про свою рідну землю, адже прекрасно розумів, що саме в єдності сила, і сьогодні для нас, українців, це надзвичайно важливо. Взагалі, біографію Ярослава Мудрого вдало прикрашають і цікаві факти, які характеризують життя та смерть князя. Наприклад, при дослідженні могили правителя виявили, що він був кульгавим. У часи Русі така вада вважалася серйозним каліцтвом. При цьому князь добре їздив на коні та вправлявся з мечем і щитом. Ярослав Мудрий мав велику власну бібліотеку. За свідченням істориків, вона складалася з кількох тисяч книг, але досі жодних слідів зібрання не зберіглося. Ярослав брав активну участь у справах і церкви. За його правління була створена Київська митрополія, яка організаційно підпорядковувалася патріархові Константинополя, а також було обрано першого митрополита Русича Іларіона. Отже, Ярослав Мудрий зробив для Русі багато доброго і важливого. Він став могутнім володарем однієї з найбільш розвинених країн Європи того часу. Більша частина діянь князя пережили свій час, а його спадком стали літописи й закони, добре налагоджені зв'язки з країнами Європи. В сучасній Україні встановлено високу державну нагороду – орден князя Ярослава Мудрого для нагородження громадян за видатні особисті заслуги перед українською державою. Також Харківський національний університет носить ім'я славетного князя Ярослава Мудрого. Та й щодня ми можемо зустріти зображення князя на 2 гривнях. Сьогодні на уроці ми з'ясували, що період правління князя Ярослава Мудрого вважається епохою величі. Саме в цей час Русь-Україна досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Ярослав розширював кордони Русі, активно займався будівництвом. Він зміцнив міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти і мистецтва, а також затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда».
Для закріплення отриманих знань пропоную виконати завдання за покликанням в описі до відео. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!